Ти нас не ВТЯГУЙ до ЖЕКа.
Ви створюєте собі О С Б Б.
Чого ви до мене пристали?
Створюєте собі О С Б Б.
Чого ви до мене пристали?
Ні, ви пристаєте, а не ми.
Колишні сусіди стали ворогами після того, як частина мешканців будинку на вулиці Олімпійській, двадцять два і двадцять два А у Луцьку запропонували створити О С Б Б. Чвари, непорозуміння та небажання слухати один одного. Так тепер живе будинок.
Того, що нерівні умови.
Нерівні умови.
У нас малосімейка.
Покажіть Папір то йде.
Покажи.
Там ці.
У нас квартир, шістдесят квартир в будинку, малосімейка, а в них житловий будинок, в них двадцять квартир.
Скільки грошей економії яка.
У нас такі там умови, що
Вони посчитали економія по, наш, по нашому будинку сто двадцять тисяч, а по їхньому будинку десь сорок тисяч.
сорок. Де це воно? Де воно є?
Як розповіла нам одна з мешканок, питання про створення О С Б Б піднімалося ще близько п'яти років тому. Тоді мешканці вирішили відмовитися від цієї ідеї на користь ЖЕКу. Проте зараз деякі з них дійшли до висновку – ЖЕК уже не справляється зі своїми обов'язками. І створення О С Б Б, на їх думку, це єдиний вихід з покращення ситуації.
У нас вікна пластикові, почтові ящики поміняні, покрашене
Хто зробив, за що?
За наші кошти зробили, ми до ЖЕКу не зверталися.
все. У нас все, пла-, пла-, все, все, все суперово в нашому під'їзді.
Пан Василь переконаний, що ініціатори створення О С Б Б діяли за спинами інших мешканців. Мовляв, прийшли підписувати документи про приєднання будинку без обговорення та згоди громади.
Написали, тільки не всім написали, але е, по, що в мене є ця їхня О С Б Б, то вони повідомили в групу мені. А ця, ця людина не знає, Люба теж не знала, Марійка не дивилася, у неї є ця група теж, Марійка не дивилася. А це я підняв це питання, кажу, ти бачила? Не бачила. Ти бачив? Не бачив. Ти бачив? Не бачив. А, а тут вже списки, вже все хочуть рішити без нашого відома.
Натомість інші мешканці запевняють, візит до голови одного з О С Б Б мав іншу мету.
Ми сьогодні зібралися прийти сюди, щоб просто проконсультуватися. Причина в тому, що на сьогоднішній день ми зверталися, я сам особисто звертався і в міську раду, і в Горжилоб'єднання, як воно зараз нам називається. От. Можете, от якщо така ситуація, зайдіть в наш будинок, один і другий, подивіться, що там є. ЖЕК нічого не робить, крім того, що прибирає територію, от, і нічого немає.
Пан Володимир – один із тих мешканців, хто підтримує ідею створення О С Б Б. Каже, ЖЕК давно не справляється зі своїми обов'язками. У дворі працює лише один двірник, а будинок загалом потребує капітального ремонту.
Ви ж бачите як? Чим тут перекриєш кран, якщо навіть майстера прийдуть, що вони свої носять, то ж підвал закривається. Обіцяли поміняти, ніхто ж не міняє їх. Розумієте, кажуть, грошей нема. А люди то платять гроші.
Навіть дитячий майданчик, за словами мешканців, облаштовували не працівники ЖЕКу, а самі жителі.
Ну це, це ну, які мають маленьких дітей.
Самі зробили.
Самі за, за це добивалися і це зробили, і це тут гуляють. Самі фарбують, самі красять, самі ладять.
Ініці... Ініціативи ЖЕКу.
То, що вдасться мешканцям подолати конфлікт і об'єднатися, питання відкрите. Як пояснили, для створення власного об'єднання потрібно зібрати голоси щонайменше п'ятдесяти одного відсотку мешканців будинку. Чи вистачить у них сил і бажання знайти спільну мову? Можливо, в майбутньому, бо з цієї зустрічі кожен пішов зі своєю позицією.